Фонтанний сезон у Тернополі цього року розпочнеться швидше завдяки теплій весні. Вже цього тижня водоканалівці готують відповідне обладнання. Далі запускатимуть воду в басейни водограїв та випробовуватимуть їх.
Вже починаючи з цього тижня ми проводимо підготовчі роботи, і я сподіваюся, що до свят нам вдасться запустити хоча б основні водограї, які були реконструйовані. Якщо, звичайно, буде сприятлива погода, тепло, тому що зрозуміло, що при холоднечі, при вітрі, при дощі ми не зможемо їх експлуатувати.
У Тернополі є близько 20 фонтанів, майже усі працюють, більшість водограїв на замкненому циклі, обладнані підсвіткою, традиційно починаючи з Великодня, але не пізніше 1 травня, тішать тернополян. Чи запрацюють фонтани до Великодніх свят і цьогоріч, залежатиме не від комунальників, а від погоди. У дощ, вітер чи заморозок водограї не вмикатимуть.
Якщо є така погода, ми не можемо запустити воду в басейн, оскільки є великий ризик того, що вода замерзне і, відповідно, може бути пошкоджене певне обладнання фонтану. Тільки при гарантії того, що вже не буде нульової температури і менше нуля, тоді ми можемо запускати роботу фонтанів.
Влітку фонтани працюватимуть щодня. За гарне композиційне поєднання вулиць і водограїв Тернопіль часто називають містом фонтанів.